Вітаю! Урок української літератури у сьомому класі. І сьогодні будемо знайомитись із цікавим і нетиповим для української літератури твором. Отже, перед нами Катерина Штанко та її твір «Дракони вперед». З вами вчителька Юлія, і ми розпочинаємо. Отже, запрошуємо вас у захопливу подорож світом фантазії Катерини Штанко. Її повість «Дракони вперед» – це унікальне поєднання пригод, дружби та фентезі. Відкрийте для себе світ драконів та моральних цінностей. Готові до пригод? Катерина Штанко. Короткий біографічний огляд. Катерина Штанко народилася двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в місті Сімферополі. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік студентка Київського державного художнього інституту. В даний час почала займатися казковим письменництвом. Учасниця і переможець багатьох республіканських, всесоюзних і міжнародних виставок. Автор кількох десятків ілюстрованих книг для дітей. Вона проілюструвала, зокрема, п'ятдесят книг для дітей, твори Ганса Крістіана Андерсена, братів Грімм, Миколи Гоголя та інших українських авторів. Отже, твір «Дракони вперед». Короткий огляд сюжету. За жанром це пригодницьке фентезі для дітей. Фантастична пригодницька повість. Темою є розповідь про пригоди хлопчика Михася, який вирощує дракона та відкриває для себе світ чарівних істот. Звісно, у творі є кілька конфліктів. Це самореалізація та пошук себе, батьки та діти, дружба та відповідальність, екологія та природа. Головні герої. Хлопчик. Михась Вербицький – головний герой твору. Йому одинадцять років, він живе з батьками та меншим братом. Його головне захоплення – ботаніка та вирощування рідкісних рослин. Дракони. Хома – грушевий дракон, який виріс з кісточки чарівного фрукта, доброзичливий і відданий друг. Спочатку не розмовляв, бо соромився того, що не міг вимовляти звук «р». Він вегетаріанець. У творі також присутня дружба. У процесі подорожей і випробувань Михась змінюється. Він стає сміливішим, відповідальнішим, вчиться дружити, приймати рішення та допомагати іншим. Головні герої як символи – дракони. Хома – символ свободи і вірності. Хома – це не просто дракон, це втілення дружби, незалежності і здатності до змін. Він допомагає Михасю зрозуміти – дракони мають право бути вільними. Амур Галант – це втілення жадібності і контролю. Головний антагоніст прагне перетворити драконів на підкорених слуг. Він не розуміє, що справжня сила не у володінні, а в розумінні та повазі. Зернятко дракона – це початок змін. Михась знаходить загадкову кісточку, яка стає початком його пригод. Вона символізує несподівані можливості, що приходять у життя без попередження.
Пригодницька інтрига. Можемо поділити на три ключові події – випробування, зустріч та динамічний сюжет. Михась проходить через багато випробувань, досліджує таємничі місця, бореться зі страхами, рятує друга, шукає спроби допомогти Спайку. Також зустрічає та починає дружити з драконами. Михась опиняється на забороненій ділянці ботанічного саду, де знаходить чарівні рослини, заводить дракона, стикається з небезпекою від хижака Спайка. Також тут є опис фантастичного світу, ландшафт, унікальні особливості природи, незвичайні тварини та рослини, створення особливого настрою повісті саме за допомогою описів. Елементи казки тут теж присутні. Отже, фантастика. Грушевий дракон Хома, хижий дракон Спайк та інші дракони з драконарію, рослини, що розмовляють. Пригоди. Цікавий динамічний сюжет, пригоди і випробування, зміна головного герою, подорожі героїв, а також моральні цінності. Ми можемо дійти висновку, що є у житті речі, що значно важливіші за будь-які гроші. Любов і відданість, правдивість і порядність, щирість і турбота про ближнього, словом, ті загальнолюдські і загальноцивілізаційні цінності, як і люди, так і дракони намагаються не порушувати. Моральні цінності, дружба та відвага. Дружба – це важливість підтримки та вірності. Відвага – подолання страху та боротьба за правду, самопожертва, готовність віддати все заради інших. Також «Дракони вперед» мають багато відгуків. Літературознавці відмітили повість «Дракони вперед», що вона сповнена цікавих образів, символів, які надають тексту глибшого змісту. Через них авторка передає головні ідеї твору – свободу, відповідальність, боротьбу між злом і добром. Місце в літературі. Дитяча книга року за версією бі бі сі. За книгу «Дракони вперед» її присудили авторці. Читачі відгукуються ось так, що це одна із найкращих серед книжок, написаних в останні роки. Захоплива, хороша, світла, добра, дотепна, весела, повчальна та смішна. Отже, висновок. Теми та ідеї. Образи героїв. Кожний персонаж – це більше, ніж здається. Михась Вербицький – герой, який вчиться відповідальності. Заклик до читання. «Дракони вперед» – це не лише фантастична історія, а й глибока алегорія. Через символи Катерина Штанко говорить про важливі речі. Розвиток уяви. Кожний читач вирішує для себе, чи готовий він боротися за своїх драконів. І ось вам домашнє завдання. Охарактеризуйте Михася. Розкажіть, як спокійний і тихий поціновувач рослин перетворився на хлопця, що рятує драконів. Порівняйте Михася на початку та наприкінці твору. Запишіть зміни, які відбулися в хлопцеві. Всім дякую за увагу. До зустрічі!